Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, ну, Car Parking два. Ем, сьогодні я вам покажу одну машину. Ну, це, короче, машина кейн блока, який вже розбився. Попав в аварію. Короче, ем, ем, я її хочу сьогодні зробити. Ну і нащо мені її робити, як я її вже зробив? Я реально, я просто взяв і купив машину кейн блока. І зробив. Та оцініть від одного до десяти реально. Це ембова машина. Так, що у нас тут по, ну, цьому? Тут де передачу. десять передач. Маса, понятно все, пробіг. Ні, ви не думаєте, що вона їде двісті кілометрів? Ні-ні-ні, тут СС. Я не знаю, що означає СС. Що це означає? Е, давайте Drag Racing. Я зараз вам покажу, скільки воно їде. Ем, я її ще давніше, коротше, зробив, ще коли навіть. О, ви бачите, скільки тут сил? двісті. Ой, яких двісті? Почекайте. Ну, ви поняли. тисяча двісті дев'ятнадцять. Угу. Ну, в принципі, така машина. Давай начать. Почекайте, лунч? А нащо лунч робити? Я не знаю, нащо лунч робити реально. Та на маш... Ні, ну вона знатно більше їде. Гараж. Ой, йо-моє, дивіться. А ну давайте. Просто на раз-два. Не, кстати, оці сліди це від, це від цієї машини. Якщо що, реально. Вона така можна, що вона їде. Жигулі, реально? Жигульку. Просто дав мені Жигульку і все. Просто дав Жигульку і все. Просто Жигульку. На тобі Жигульку. Цієї машини ніхто не, не зрівняється. Давай. А, він зарано, він зарано цей. Він зарано, короче, стартанув.
Ні, ну ви бачите ой, ці тут сліди? Це у мене така машина мощна. А, дивись, ну він зарано, то все. Почекайте, унч. Я не розумію, на що цей унч? О, он не читав, унч. І що це таке вообще унч? А, я ще й зарано, ну то ідеально. Почекайте, це я тут їхав так? Чи він? А, тут мої сліди, а тепер тут мої ще. Йома, дивіться, який він тут у мене різкий. Така різка машина, що ж. Давай, нормально уже. О. Так, давай. Ну, то я виграю це по-любому. І давай двісті тридцять. двісті тридцять рівно. Е, так, далі. Хто у нас знову? Ось, знову ця Жигулька. Та я ж її виграв уже. А, це вже інша якась Жигулька. Ні, я чомусь не можу тут зробити цей бернаут. Чому, я не знаю. Кстати, тут последній мотор і тут, ну тут все последнє майже. Ну, капець з тобою з- стартануло зарано. Э, э, куда? На, ну, конечно, що туди назад. А що тут дивитися, як я? Почекайте, мені здалося, що там був мотор мощний. Що він просто випирав. Просто-напросто випирав. А та вон що? На сцену тут. Я не розумію, чому в мене цей оберти скидаються, коли я оцей. Ну тут навіть можна і вже і не пробувати. Бам, бам. Ні. Коротше, все нормально. Мені і так гроші не дадуть, бо я вже забрав свою награду давніше. Та у мене тепер, ну я вже все сьогодні тут уже все пройшов. Ем, коротше, що у мене по машинам? По машинам у мене тепер три машини. Оця і оця. Та я не можу на цю машину дивитися, що вона оце не, не чиста взагалі. Давайте її помиємо та й все. Та я збираю гроші на оцей, на бездорожню машину. Зараз вам її покажу. А, сюди. Та не сюди, ну та дурне.
Що? Почекай. День соревнований? Це як, типу? Ем, я що ж нічого не поняв. Та, ну ця машина просто неуправляема, реально. Я не хочу, коротше, грати. Я навіть не знаю, що це тут є. Прикольна пасхалочка, не малюсенька. Так, ну давайте ми на нашій машині не сюди. Ем... Угу, це сюди. Ну все. Ну та, я навіть не знаю, чи це похоже на цю машину. На кейн блока. Ну, в принципі, як так придивитися, то може і так. Де, де? Де, де? Де, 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 де? Нема, нема. Та блін. Тож я взагалі нічого не розумію. Я тут бачу, що оцей, воно тут мигало. Тепер уже що, нема? Ти, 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 тихо, воно то можна, можна. Ти, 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 тихо, ну, будь ласка. Так, я так і не розумію, де я. А, та ми, ми у правильному місці. Можна сказати. Все, їдемо. Будемо дивитися, скільки вона розганяється. Кстати, вона не одну гонку не. Вона не одну гонку вже їде. Ну, їхали. Ай, коротше. Я взагалі не розумію, чого тут у мене темно, коли я сюди заїжджаю. А в карпаркінгу один, то взагалі тут не щ- темно. Та, ну ці сліди я просто не знаю, просто від її мощності і все. Так, я з- а зараз я вам покажу, як я торможу на цій машині. Ручник і просто тормоз ще. Бо по-іншому цю машину ніяк не затормозиш. Реально, я вам кажу. Вона мощна, як не знаю хто. Блін. А скільки тут у нас? Ага, два. Це і цей, ви що робите? Реально? Навіть гонку я не хочу їхати. Та, м- наша задача, аби я її просто протестив це в кол- в кілометрах. Скільки вона їде, вам показати. Я вже знаю, скільки вона їде. Бам-бам-бім-бім. Так, давай. Обмін. Міні Купер.
Це що таке? Одна половина, що це означає тут? Одна добра, а друга ні, вже все. Смерть. Та? Типа чи що? М, А тут мигає. Що це тут мигає? Я не розумію. Я не розумію, чого вона взагалі не розганяє, не хоче розганятися? Щось на це не похоже. У нас дев'ять. Ем... Що? Я може знаю, чому вона не хоче розганятися. Може, треба просто і, е, інші колеса. О, я виповню якусь ачівку. Кстати, у мене, у мене там писав, що у мене перший уровень. Чого? Я не знаю. Закрите. Чого у мене. А у мене перший уровень. Чого у мене перший уровень? І це вообще двадцять п'ять двадцять шість. А всього є двадцять п'ять, а ні, сорок п'ять є. В принципі. А в мене другий уровень, бо дивіться, треба сорок. Ого, скільки мені ж треба виповнити? Мені треба до дальнобойщика, таксистом. Ну, коротше, ще капець, що треба зробити. Коротше, ем, цей. Отут шини. Блін. Типа так? Напевно, зараз я вісім тисяч потрачу на них. Ні? Одну тисячу? Хм, навіть я не думав. Ну, давайте за, заново. Так, для вас одна секунда. Все, пацани, швидко стартуємо, бо я маю догнати одну машину. Оту, отам. Я не думаю, що я її догну, бо вона поїхала через десять секунд швидше за мене. Це ще восьма передача, пацани, реально. Ні, це дев'ята передача. І так само не хоче це їхати нормально. А чого, я не розумію.
Я реально, я просто не розумію, чого вона не хоче їхати. А, то ми вже догнали все. Ми вже, в принципі, догнали. Ось. Ну, воно реально, я вам, я вам клянусь, воно їхало триста шістдесят. І чого воно зараз так їде, не розумію реально. Може, щось недобре з, з мотором чи що? Ні, ну я вам клянуся, реально. Вона не могла так їхати. Мало. Топливо, на топливо пофіг. Тут у нас що? вісімдесят, вісімдесят. Чекайте, блін, та я встановив. Ну, п'ятдесят вісім, ага, дивись, тут ці, ще й цей кардан, чи що це таке, я не знаю. Ну, давай, значить, цей ставимо поки що. Встановіть, це буде новий. сто. Тепер тут так само має бути сто. дев'яносто три. Так, доб-, так само тоже пойдет. дев'яносто три. Та все тут добре зі всім уже. Ну, почекай, давай пружини. Все, отакі у мене були настройки, бо я б тут просто понажимав, понажимав. Вировод у нас фіговий. Та, вировод фіговий. Вировод реально фіговий. Вировод реально фіговий. А де вировод, я не знаю. М-м-м, управління рулю. Оце вировод. Отакий. Сохраніть. Все, давайте. Та ж не треба нам цю камеру. Та не треба нам цю камеру, я сказав вже. Ні, ну тепер нормально. Ой, йома. А. Ну тепер все добре. Ну почекайте, як ще, а як зараз не розігнеться на ті кілометри, які мені треба, то я не знаю, що я зроблю. Реально, я просто не знаю. Я вам клянуся, що вона так їхала. Я вам клянуся, клянуся. Блін. А ні, є. М, Так. Добре.
О, ну тепер більше їде. Я знаю, що я наробив за підвіскою. Ой, йо-моє. Оце урізався. Добре, що мотор хоч не, стака... не стуканув. Ну, давайте заново, значить. Та йо-моє, ну це що? О, все. Так. Ні, ми, напевно, зараз не доїдемо до кінця. А ні, доїдемо. І. І ще одна передача де. Ще одна передача. Пацани, вона більше їде. Вона на пару кілометрів більше їде. А може вона чотириста доїде? Блін, а треба машину заправити. Короче, для вас одна секунда. Ну, пацани, вже тут. Так що погнали. Так. Так, погнали, погнали. Кстати, я не розумію, що, що, від чого це сліди оці. Ну, від моєї машини точно ні. Значить, хтось їде, любить посерединці їхати. А посерединці що означає? Жениться на свинці. Так. О, тепер машину не уводив в якусь сторону. Тепер її уводив просто, куди я поверну. Так. Ні, вводив тепер у іншу тепер сторону. Почекай, що. Е, я побив рекорд, значить. А, та, я побив рекорд. триста вісімдесят кілометрів за годину. Це десята передача, вроді би. Та, це десята передача. двісті вісімдесят. триста вісімдесят кілометрів за годину. Я знаю, що ти можеш і більше їхати. Ну, але ну, це типа. Йома, диски та грязні, треба помити. Ну так, коротше, на сьогодні це все. А зараз давайте я помию її. Кстати, у гаражі теж це можна вже робити. Ем, де? Ага, тут, сюди. Е, масло у мене в нормі. Частота автомобіля, все нормально. Изменить.
Та в цю машину ми трохи багато вклали, або вона вічно то то, то то, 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 то. Слухайте, якось мені у, у це, у це, отут не подобається. І взагалі я навіть цю машину неправильно зробив. Тут має бути інший шрифт, тут так само інший має бути шрифт. Ну так та машина гарно вийшла. Пацани, я придумав. Давайте я знаю, як зроблю. Ні, поки що, давайте цей. Я придумав о, о, вінів не малесенький. Дивися, беремо це. І це от сюди. Тикаємо. Ай, блін. Все. Робимо так. Ні, ну ви подумайте, що я зараз якийсь дурний трохи. Ну зараз ми це, коротше, у, сір, у сіру, у сірий колір перекрасим. І буде бомба граната. Е, так. Це треба перевернути сюди. Все нормально. Тепер чуть-чуть сірий. Отак, отак, у сірий. Чуть-чуть такий малесенький сірий штуку. Це, типа, буде пилюха не малесенька, типа. І навіть не будемо копірувати. Е, давайте скопіруємо. Ага. Копірувати. Ага. Ем, і це теж скопірувати. Ні, ні, почекай. І це так само скопірувати. Все, в принципі. Ну, все. Тепер це похоже на машину. Ну, ну, все, все, нормально, нормально, все ідеально. Ну, ну давайте на сьогодні це все. Ем, якось я вже тепер перехотів це мат. І, короче, нормально пойдет, най буде. Пойдет! Короче, все, давайте. На сьогодні це все. Всем пока.